Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106,9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Вітаю! Це «Тут добре» – історії про простори, де громада стає сильнішою. Сьогодні ми у центрі Городка, у новій кав'ярні-книгарні «Місце сили», що діє при Інституті богословських наук. Ще донедавна тут була звичайна студентська кав'ярня, а тепер соціальний простір, двері якого відчинені для усіх мешканців та гостей міста. Тут пахне кавою, свіжою випічкою і книгами. Гостей зустрічає усміхнена рудоволоса адміністраторка Аліна Рибакова. Вітаємо вас, пані Аліно. Розкажіть, яку соціальну складову має цей простір?
Тут ми створимо такі спільноти, де можна буде зібратися, обговорити ці книги. Зробимо музичні вечори, де можна прийти, буде послухати музику, поспівати, доєднатися, може хтось має музичні дані до цього вечора. Також ми хочемо створити такий своєрідний кіноклуб любителів фільму. Фільми будемо дивитися різного жанру. Зараз ми плануємо почати з таких ретро-фільмів стареньких. Я думаю, це буде цікаво і це місце має бути таким простором, де людина може відпочити. І не тільки відпочити, де може поділитися, якщо треба чимось поділитися своїм, де може мати впевненість, що її тут і почують, вислухають.
Знаємо, що ініціатором переформатування цієї інститутської кав'ярні у соціальний простір є ректор вишу отець Олег Жарук. Проєкт реалізовано у співпраці з громадською організацією «Платформа соціальних змін». Отже, поки Аліна готує каву, розкажіть, будь ласка, про основну ідею цього простору.
Це передусім місце або простір, де люди можуть зустрічатися, так, тому що це місце створене для того, щоб проводити також різні події, які будуть об'єднувати людей, незалежно від конфесії, незалежно від віку. Так, тому тут будуть різні книжкові клуби, кіноклуби, також різні музичні вечори, майстер-класи, тренінги і так далі. Так, тому запрошуємо всіх. Наше місце не обмежується тільки до нашої якоїсь спільноти тут інституту, але для усіх мешканців Городка.
Отже, бачу на полицях кав'ярні дуже велика кількість книг. Що саме тут можна почитати?
Кав'ярня не тільки має релігійну літературу, так, але дуже багато іншої літератури. Наприклад, є філософія, є психологія, є історія, Є різні книги з коучингу, є також книги, які популярні сьогодні стають. Особливо сьогодні наш український народ почав відкривати для себе класику української літератури. Теж можна тут прочитати, купити, і теж в цьому напрямку ми працюємо. Звичайно, що сьогодні асортимент, котрий ми маємо, ми будемо далі розширювати, так, і теж можна собі замовити книгу, якщо навіть в нас немає цієї книги, так, тому можемо приходити сюди. Ми працюємо як соціальне підприємництво, тобто це не є бізнес, так, і ми не створюємо конкуренцію ні для кого з підприємців тут у місті, але передусім це простір, який служить для того, щоб бути самоокупним, так, і мати можливість інвестувати в проекти, котрі відбуваються тут, і запрошувати також відомих гостей, щоб мати на це також кошти для реалізації.
Сьогодні тут людно бачу місцевого священика Євгена Габрова. Вітаю вас, отче. Розкажіть, будь ласка, як вам це місце і як загалом така ініціатива?
Класне місце. По-перше, я обожнюю каву. От тут роблять її дуже добру, і тут добрі люди, і тут прекрасніші книжки. І це проблема, це дуже велика проблема. Коли я п'ю каву, я не можу з людьми говорити, я дивлюся, які тут книжки, <laughs> але це я жартую. Це прекрасний момент, це класний засіб згуртувати людей, як казала теж впровадженні професор так, інституту, що ми будемо творити спільноту, і це найголовніше.
Про унікальність даного місця говорить і директорка музею, місцева активістка Наталія Гуцуляк. Колеги її сьогодні взяли участь у лотереї і виграли книгу.
Таких місць повинно бути якомога більше в Городку, для того, щоб молодь мала можливість де проводити свій час з користю, для того, щоб туристи, які відвідують музей, мали ще одну локацію, таку цікаву, де могли просто провести свій час, знову ж таки повторюся, смакуючи каву і відчуваючи запах книг і читаючи ці книги.
Отже, з відгуків людей, які тут вже були, пили каву, читали книги, ми зрозуміли, що тут справді добре. Тому ми вручаємо вам ось таку наліпку, яка буде свідченням того, що тут добре, і це справді місце сили, в якому будь-хто може прийти і відновити свій емоційний стан, духовний і не тільки. Тому дякуємо вам за це місце сили, і нехай воно буде справді таким місцем згуртованості усіх мешканців нашого міста і гостей. Дякуємо.
Дуже дякую.
Це була програма «Тут добре» на Городок FM. Якщо ви знаєте такі місця, напишіть нам, бо саме з ваших історій складається мапа довіри.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.